У робочий час тальнівчанка Людмила Кошельна – лікар-педіатр.
Послухаємося, да.
Та коли вона знімає білий халат, перетворюється у майстриню. Її хобі, говорить, виготовлення ляльок-мотанок. Усі вони в українських традиціях. Ось цих намітка – традиційний головний убір.
І раніше жінки носили намітки. О, вони мотаються дуже тяжко, я поки їх придумала, поки їх вивчила, дуже багато матеріалу подивилася по інтернету.
А ці є втіленням материнства.
Так як я педіатр, справді мене надихає оберег дитинства, оберег материнства. От. І я створила таку вагітну.
Та деякі роботи – це не просто український фольклор, каже пані Людмила. Є й ті, що зіткані з власних страхів та переживань.
Ці дві ляльки були створені тоді, як мого сина забрали в армію. Забрали на фронт, мати провожає сина в дорогу, каже, візьми синочок рушника, щоб в тебе було все добре.
Воює за Україну не тільки син пані Людмили. Нині у Бахмуті парамедиком працює її донька Наталя.
Тут ось вона вже домашня, а тут вона вже з медичною торбою, з автоматом.
Та коли сідає за створення ляльок, каже, стає легше.
Вони надають мені такий душевний спокій. Зараз у цей час, коли це війна і коли діти на війні, це дуже заспокоює.
Для кожної ляльки майстриня вишиває сукню, робить прикраси та дає ім'я. Говорить, це не просто іграшка, це образ, наповнений історією.
Кожна лялька, е, вона продумується. Продумується дуже довго. Буває, що можна зробити ляльку за один вечір, а буває, що вона робиться і тиждень, і два. Кожна лялька, вона вибирає собі одяг, кожна лялька, вона вибирає собі прикраси, а воно дійсно так.
У колекції лялькарки є бавовна, калина, жінка-берегиня та найулюбленіша з робіт «Україна нескорена». Зі слів Людмили Кошельної, кожна лялька для неї рідна, тож відпускати її в інший дім завжди складно.
І навіть десь отак от їх віддавати, наче віддаєш от рідну дитину. І думаєш, а як там буде вона, чи її не порвуть, чи її не викинуть.
Нещодавно жінка провела свою першу виставку в рідному Тальному. На ній був присутній її колега Ігор Карпенко.
Для себе відкрив її як людину, в якої є якийсь талант і хобі, в якому людина знайшла якусь віддушину.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.